Знаєш, що спільного між поразкою і е, нічиєю? Клуня, пес, кури, індюки, гуси. Продовжуємо інспекцію з приводу того, як людям з маленькими дітьми попадати на футбол. Did you ever been in another Ukrainian village, not just Кова- Ковалівка?
Якби Динамо ще забивало.
А. Це ваш плейліст?
Да, це мій.
Ну реально.
Ну ти ж ти бачиш, чуєш.
У вас хороший настрій сьогодні.
Звичайно, а у вас не дуже.
Всім привіт! Це знову репортаж з найкращої ліги в світі, української прем'єр-ліги VBET, яка реально зараз просто платнячком іде, була перерва на матчі збірної, ми всі переживали і продовжили трошки свій валідол. На весну перенесли. Для тих, хто питає, чи, чи, коли я буду збривати вуса, як я і домовлявся, я буду збривати вуса, коли вийдуть на чемпіонат світу. А зараз ми приїхали в Ковалівку. Це таке... Раніше було звичайне село Київської області, але тепер це центр культурного футбольного життя <laughs> Київської області, культурно-футбольне життя. Стадіон, який реально акредитований приймати матчі. Чесно скажу, коли Ковалівка вперше вийшла в У П Л, я думав, це типу так, ну, чин-чин, туди-сюди, там, зайшли, вийшли, пригода на двадцять хвилин. Але виявилось, що вони закріпились і дають бій, і можуть рознести будь-якого з грандів. І типова УПЛовська команда. Тепер подивимось, які тут традиції, як тут люди вболівають за своїх, чи багато тут місцевих, що взагалі відбувається, коли футбол приходить великий у маленьке, скажімо так, село. Ну і звісно, зараз щось купимо в фаншопі, бо з кожного матчу я купляю щось в фаншопі і для великого розіграшу, який очікує вас в кінці цього сезону. Ну, багато людей сюди не запускають. Тут є стоїть спеціальний стюарт, який е, запускає, щоб побагато не заходили. Бо, не зві... звісно, не зрозуміло, скільки людей прийде. Що ми з вами з такого купимо красивого? Доброго дня.
Вітаю.
О, ви тут приїхали?
Ну, приїхали на, вперше на цей, на цей стадіон, ніколи тут не було.
І я вперше. Ну, зараз будемо те розказувати, як вам.
Так, ну дай Боже.
А ви часто на виїзди їздите взагалі?
Ніколи.
Ніколи?
Далі Оболоні, е, от коли був Борисфен, приїжджали на, до Борисполя, і все, на виїзди на далекі ніколи.
Ага. Зрозуміло. Ну все, тоді, якщо ви тут, я знаю, що Динамо не має права програти.
Я теж так сподіваюся.
Візьму панамку, коротше. Якраз буде літо, і буде у вас панамка. А скажіть, будь ласка, а чому колос і літак? Це як пов'язано?
Чесно, я не скажу.
Це типа секрет.
Так.
А, а колос і потяг.
Секрет фірми.
Спочатку клуб, потім аеропорт, потім вокзал.
Зараз ідемо на вхід для ЗМІ. Ось тут стадіон, а тут е, просто звичайне українське село. Це так офігенно. Комусь фартануло, да? Живеш на стадіоні, можна сказати. Тут Динамо Київ приїжджає, Шахтар Донецьк. А я вірю, що колись перемога наступить. І то сюди, прикиньте, сюди прийде, не, не знаю, просто якась... Та навіть Ліга конференції, умовно, пофіг хто, Наполі. <laughs> Наполі в Ковалівці. Наполі на полі, так сказати, опиняться. Це мрія, реально, що приїхати на Наполі на вулицю Дачна. Дачна шість, виноградик. Давай його з'їмо. Ммм, який виноград, дічка. Ось, дивіться, оце воно і є. Кури, причіп, літній душ і Брашко сидить от <laughs> через метр. Оце і є футбік, велик. Клас. Я ще впевнений, що там добудували той верх спеціально, щоб можна було футбік дивитися. Чисто, чисто по приколу. Клас. А вон типічна хата в мене така була схожа колись. У, у, у друга. <laughs> Клуня, пес, кури, індюки, гуси і поле через дорогу. Тільки вже не з кабачками, а з баклажанчиками. <laughs> Гереро буде? <laughs> Нормально. Вау, клас, дивіться, друзі, реально європейський стадіон, тому що максимальна близькість до гравців, доступ. Обалденно просто. От може тут, а тут вже поле. Немає цих всіх доріжок, цих всіх приколів. Ні, ну чисто теоретично можна ще ближче, мабуть, зробити, да? Але вже, вже щось. А, я нагадаю, що у «Динамо» зараз іде серія, м'яко кажучи, неприємна. Дві, дві поразки в останніх двох матчах. Від Шахтаря і від Л Н З. Від двох, так би мовити, грандів. Тому їм сьогодні крайне необхідна перемога. Щас, секунду. <laughs> Я ж, бачите, щось записую щас. Да, да, да. Чому? Якось некрасиво. Щось роблю, працюю, ви кажете, паузу зробіть. Ні, я, я завжди з усіма фоткаюся, але коли мені кажуть, так, зроби паузу, я так щас з тобою сфоткаюсь, це якось... Напишіть свою думку в коментарях, чи, чи так красиво зробити. А я нагадаю, що партнером У П Л є компанія VBET Україна. VBET та У П Л разом сильніші. А всі разом ми з вами взагалі суперсила, тому що стільки людей приїхали підтримувати «Динамо». Ну, це, в принципі, напівдомашній матч, я вважаю. Це так, типа, дачно-домашній матч. Вулиця Дачна, і тому тут дуже багато вболівальників «Динамо Київ». Блін, ну це реально прикольно. Дивись, от, типа, це чийсь дім, виходить, який дивиться прям на... Пам'ятаєте, ми казали, що, типа, лівий берег дачники. Тут, виходить, теж вулиця Дачна. Ну, їхали ми десь годину на машині. Було недовго, да? Ну так, нормально. Загалом прикольно, але тут немає такого, типу, місця, де е, розігнатися. Дівчата, а ви місцеві, скажіть, будь ласка? З Ковалівки? А можна з вами поспілкуватися?
А, а розкажіть, будь ласка, ви тут часто на футбол ходите?
Можна, треба.
Чи тільки...
А як же? Кож... Кожний матч ми не пропускаємо, тому що Ковалівка — це команда, без якої нам не жить.
Ага, а ви знаєте, це з цієї пісні.
<laughs> Так.
Хто на ваш улюблений вінгер з Ковалівки?
Ой, знаєте, мені подобаються всі. Я не виділяю наших хлопців, вони всі чудові.
Всі вінгери класні.
Всі. Всі, бо знаєте чого? Бо наші.
А латералі?
Е, всі.
Угу.
Всі молодці. Так.
Дякую. Дякую, дякую, дівчата. Хороші дівчата тут, знаєте, яке красиве е, українське село, так би мовити. Дівчата такі. Правда, такі, у них там, я думав, що то сік, а то щось таке покрепше. А ви тут місцеві, ви кажете, поруч живете.
Так?
А ви тут на, на всіх матчах буваєте, чи це, типу, от коли Динамо тільки приїжджає?
Да. <laughs> Да.
Да, це що?
Е, Це коли Динамо приїжджає.
А, і, і, типу, а так не, не так, щоб завжди.
Ну, я в останній раз тут був на вересі. Е, Це так просто. Ну, коли можу, тоді їду, по суті.
Угу. А ви тут бували до того, як тут був, ну, стадіон?
Да.
І що, що тут було на цьому місці?
А, до того, як до реконструкції чи до того, як був стадіон взагалі?
А, а тут що було до того, просто сільський стадіон був?
Да.
На ньому коров пасли?
<laughs> Не знаю.
Дивіться, то, як я і показував, отой е, над, ну, на, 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 в тій будові, оте от вікно, то що пам'ятаєте, я показував? В ньо- з нього реально, походу, видно абсолютно весь матч. Оце, я розумію, віп-ложа. Я би, типу, реально би, от, якби мені так фартануло, щоб я там жив, я би там реально вивісив би, типу, запрошуємо в віп-ложу. Типу, прикиньте, там банька, <laughs> вийшов з бані, піднявся, сів, потім спустився з, з колодязя з водою, облився. Це, блін, дивишся, як Шахтар там грає, чи Динамо, чи будь-хто з У П Л. Ось. Українська прем'єр-ліга Вібет. А загалом працівникам поля тут, якщо що, не проблема, якщо забув вила, то ви бачили, там стоїть курник відкритий. Заскочив туди, взяв вила. Такі, ну вони ж реально тут виглядають, як наче вони тут рідні. Це єдине, до речі, те, що залишилось того моменту до реконструкції стадіону, це вила проф- професійні, українські, селянські, звичайні. You speak English?
Yeah.
Support here uh, Kolos?
Mm-hmm. Yeah.
Uh, or you playing Kolos?
No support.
So just support?
Yeah.
Where you came from?
We came from Kiev.
From Kiev. You live in Kiev.
Yeah. Yeah.
And uh, why you why you just uh, not support Dynamo Kiev if you came from Kiev?
Um, our friend, he's playing here.
Yeah.
Yeah, he's the, he just came from France, Matthias Onyewusi.
Yeah.
So
Did you ever been in another Ukrainian village, not just uh, Kova, uh, Kovalivka?
that was some time ago. Yeah.
If you ever uh, try to dig some uh, potato in Ukrainian village to to, to cut a pig, <laughs> no?
No, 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 never. I've not, I've never tried that. <laughs> No, I've never tried that.
If you want to, uh, you can take my number and I could bring you in real village.
Yeah. Yeah?
We will go to cut cut some cut some pig, you know, like okay, thank you.
Okay. Oh, yeah, maybe. Yeah. All right. Yeah. All right.
<laughs> Have a nice day.
<laughs> Okay. Yeah.
Uh, бачите, запросив заодно принагідно трошки гостей побачити справжнє село. Та що це вони просто їздять в Ковалівку, мій друг там каже, грає. Фігня, давайте, кажу, <laughs> підріжемо свинку, Покопаємо картопельку. Нам такі хлопці дебелі нужні, да? Блін, ну слухайте, можливість дивитися футбол буквально прям от тут, вона мене прям, якщо чесно, будоражить. Черговий, черговий стадіон, на якому пускають з візочками, знаходиться в Ковалівці. Отже, Львів, стадіон Україна пускають, Колос, Ковалівка пускають, Полісся не пускають. Продовжуємо інспекцію з приводу того, як людям з маленькими дітьми попадати на футбол. Я вважаю, що цей матч має стати переломним моментом для «Динамо», тому що занадто нескладна серія. А в мене сьогодні ще, до речі, є завдання обов'язково забрати е, фотоапарат у Караваєва. Це ж взагалі е, моя, моя mission number one. Тепер дев'яносто хвилин чистого кайфу, тому що У П Л VBET Ліга – це чистий кайф. п'ять хвилин позаду, Динамо Київ, он є повтор, пропустила гол. Я що хочу сказати? Матч е, чудовий. <laughs> Матч буде цікавий і дуже красивий. Е, я думаю, що, знаєте що? Що це зараз заведе Динамо машину, і вони почнуть тут е, рвати. Але ці п'ять, е, цей, цей гол – це п'ять тисяч на відновлення стадіону Д В Р З. Е, тому, як завжди, є чому, є привід е, фанатам Динамо теж порадіти, бо в Києві трошки ще гроші відновляться на футбольне життя Києва. Це завжди приємно. Друзі, не знаю я, що сказати.
Ігри взагалі немає. Ну немає ігри взагалі.
Геть нема.
Ну взагалі, ну немає, я не знаю, як можна грати. Ну як можна грати в такий футбол?
Це була думка вболівальника з «Динамо Київ», не підлаштована. Просто я включився і поруч людина поділилася своїми думками. два нуль, Колос Ковалівка.
Подбор є, ні одного подбора нема в центрі. Ні одного подбора, як можна центр, центр проіграти, все.
Колос Ковалівка проти Колоса на глиняних ногах. Так можна сьогодні назвати «Динамо», тому що дійсно клуб великий, з величною історією, але поки що не стоїть взагалі на ногах ніяк. Завжди знаходимо щось позитивне. п'ять тисяч гривень ще відправляються в Київ. Тут як не крути, в Київ відправляється п'ять тисяч гривень. Ось це називається ДВРЗшна корупція. Футбол, бачите, наш який потужний. Хрен пойми, хто виграє, ніколи не знаєш. Там, я думаю, коефіцієнт на те, що два нуль буде після першого тайму, був такий нереальний, що це взагалі не взяти ніяк. Поки два нуль після першого тайму, поки в мене є великі перестороги з приводу того, з ким же я буду розмовляти з динамівців після гри. Тут насправді не дуже зручно я б працювати в моєму стилі, тому що з багатьма людьми не поговориш, бо тут все поділено по секторам, і між одного до іншого важко попасти. І нема такої зони, знаєте, де, типа, якби люди проходять, типа. Але в цілому стадіон прикольний, класний, <laughs> і результати можна досягати. Навіть в сільський футбол можна досягати результатів, якщо в нього довго вкладатись і вірити. Тому Н- Не опускайте руки. Навіть якщо ви просто з маленького села, через кілька років ви можете рвати гранди українського футболу. Колос, нагадаю, минулому році в останніх турах розірвав Шахтар, зараз он перший тайм два нуль Динамо е, е, відлітає. У П Л це ліга, яка, знаєте, непередбачувана і, і потужна.
Прогнози даємо на матч?
Давайте.
Я вважаю, що камбек буде. От зараз нуль два, дивіться, Колос виграє.
Так.
Я вважаю, що чотири три буде.
чотири три?
Ну, звичайно.
А як ви, ви у вас, типу, якась професія чи яка цивільна?
Цивільна S M M менеджер.
ес ем ем менеджер. <laughs>
<laughs> Цивільна, да.
Ну, типу, маю на увазі, ви. А звідки такий прогноз? Чо- На чому він ґрунтується?
А він ґрунтується, що зараз Шовковський, як там, е, у нього буде тактика, і він її буде при- притримуватись, і Гереро дві, два заб'є, а Буяльський ще два.
Якщо буде ровно так, е, напишіть е, о- о- в коментарях, типу, себе, ми вас знайдемо і будемо вас прислуховуватись до кожного матчу.
А, да. В коментарях, да?
А якщо ро- ровно так не буде, то ви запишіть сторіс, як ви е, вибачаєтесь і присідаєте десять разів.
Добре. Я можу зараз присісти, якщо.
<laughs> На всякий случай.
На всяк випадок, щоб.
Давайте.
Давай, скільки? десять разів, да.
десять разів, да, поїхали, да?
О, ну, нормальні, да?
Да, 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 хоп, раз, да, все, чудово.
Раз, два, три, чотири, десять.
Топ.
Все.
Дякую.
Все.
<laughs> Вибачте, я не хотів. На всякий случай. А ви думаєте, е, нагадайте, як звати вас?
Максим.
Максим, все. Від Максима чекаємо поки.
Да.
Все. Все, до зустрічі, дякую. Поки він розписується на футболок, а, а до нього приходять вже напи- на, на, напихають другий раз за, за останній час. Здається, той самий хлопець, який кричав, що типа вийди на поле, цей конфлікт продовжується. Гострий, гострий репортаж. І таке буває. Як вам футбол сьогодні?
Круто. Якби Динамо ще забивало.
А.
<laughs>
Зрозумів. Просто. А так круто, в цілому нормально.
В цілому нормально. Потрібно забивати.
А, ну, такі, думаєте, настанова потрібна.
Та потрібно просто зібрати команду. Е, я думаю, що зараз Шовковський їх трошки піднапряже. Вони вийдуть. Вони зараз грали безхребетно. Вийдуть, будуть зараз нормальні мужики.
Хребетно.
Звісно.
Як вам.
Я думаю, що вони зараз виб'ють, вийдуть, заб'ють точно два. Виграти не знаю, але нічию витягнуть.
Нічого, нормально.
Це теж буде нормально.
Комусь, бачите, і нічия нормально з вболівальників Динамо. Різні є вболівальники Динамо. Хтось среться е, з Караваєвим прямо до кінця, хтось е, і на нічию згоден з, з Колосом. Хтось е, каже, що буде камбек. Ну, коротше, так, так набагато цікавіше, чим коли, типу, сто відсотків виграє Динамо Київ. Правда? Неправда. Якщо ви вболівальник Динамо, звісно.
вісімдесят п'ята хвилина, Динамо Київ нарешті включилась в гру. Ми повертаємось. І знову футбол. Нічого сумного ще не сталося, ще є цілих п'ять хвилин, щоб відігратись і вийти уперед. Е, буде ще один гол, як думаєте?
Я думаю, що да.
Да? От, бачите, люди щасливі, довольні. Це вже вісімнадцятий глінтвейн десь я бачу в цій жінці. <laughs> Шутка. Тому е, в цілому нормально, нормально. А я не, не, не п'ю пиво все одно.
Ну, правильно.
<laughs>
Ну, коли ти був Дідом Морозом, я цю фотографію скинув друзям в Німеччині, вони такі: "Вау, а що це таке?" Типа, ну, я кажу, типа, це наш Санта Клаус.
Є, є, це я. Сьогодні буде камбек чи ні?
Не буде камбеку, і слава Богу, що його не буде. Нарешті ми показали всім оцей рівень «Динамо Київ». Ви бачили моє спілкування з Караваєвим? Я просто розкажу в двох словах.
Бачив, да.
Я підійшов, сказав, що пане, йдіть, тренуйтеся, вам зараз виходити, можливо, на другий тайм, ви гравець національної збірної. А він скаже: "Запікайте це", він мене послав. Реально, скаже, іди, типу, ну, спочатку він скаже, вийди на поле це, ну, ну шановні, у мене, я зовсім, я не, не професіонал, я не футболіст, я не граю в футбол, але, ну, ти гравець «Динамо Київ», ти мав показувати всім приклад. Він роздає автографи. Замість того, щоб піти потренуватися, привести себе в форму, піди там послухати настанову, він каже: "А, все добре, типа це якийсь п'янделига приїхав". Це пиво безалкогольне. Я попросив безалкогольне пиво, бо там є, наливають. Такий час, коли нам треба згуртуватися, показувати най- найкращий свій рівень, бо війна в країні, ми не забуваємо про це, да? А він собі такий на чилі, блін, я автограф поставлю, все добре, блін, у мене це якийсь п'янделига, блін, ви, ви заберіть його звідси. Я його просто послав.
Зрозуміло. Ось такі. Сьогодні дякую вам. Сьогодні в мене е, вийшло багато таких щирих е, коментарів від е, вболівальників київського клубу. Бачимо, що закипає трошки, закипає трошки ця кастрюлька. Не вдалося київському клубу в Київській області стати господарями, гегемонами, переможцями. Програла десь київська «Динамо» в У П Л VBET Лізі. Третя поспіль поразка. В цей раз багато було вболівальників, які просто от поруч попадали в кадр. Можемо ще в когось е, уточнити, але я думаю, що у вболівальників «Динамо» зараз складний період наступає. Тому що шансів на чемпіонат до цієї гри вони ще трошки колосились, то зараз вони вже навіть не колосяться, умовно кажучи, тому що дуже мало шансів. Це плюс десять ще до кінця першого кола вже. Ну, якщо завтра Шахтар виграє Оболонь. Добрий день, як вам гра сьогоднішня?
А, <laughs> перший раз тут в е, Ковалівці. Ну так, класно.
Класно? А ви звідки?
Да, з Білої Церкви. Була чуєчка, що Динамо виграє.
Чуєчка була?
Да, да.
Але не, не, спра- не спрацювала.
Ой, то есть Колос виграє, бо вони в таблиці десь поруч були і була, ну.
А зараз у нас в таблиці взагалі всі поруч там.
Ну, да, но все рівно для них це дуже важлива гра, тим паче с- наступний тур з Шахтарем буде.
У кого? У Колоса?
Да, да, да. Ну, це буде сложновато, звісно.
А ви за- більше за Білу Церкву, от це ж Київська область, то ви більше за Київську область Ковалівку чи за Динамо Київське?
Да. Я колись за Динамо болів, коли ще Шевченко грав, коли повернувся, а потім як-то перестав слідкувати за ними.
Ну добре, гарної вам дороги.
Вам теж.
Скільки їхати в Білу Церкву звідси?
двадцять хвилин.
Топ. Набагато краще, ніж Київ. До побачення. До речі, я ще не подивився. А, в цьому матчі Колос обійшов Динамо Київ в турнірній таблиці. Тепер е, Д- Динамо п'яте з двадцятьма пунктами, а у Колоса двадцять два пункти, і вони четверті. Динамо залишило зону Єврокубків, але не залишила Київську область. Ви це чули? Там іде гульбанька. Гуляло все село, як то кажуть. Добрий день. На убой відправили Матвія Пономаренка, щоб дав коментар в У П Л Т Б. Іменно Пономаренка відправили туди. Ну, щоб хто, хто буде говорити, а давайте от він. <laughs> Типа, е, я, знаєш, я думаю, навіщо його випустити, ну, типа, на поле, одна з причин, типа, н- треба, щоб у нас був хтось, кого не жалко буде відправити на інтерв'ю в У П Л Т Б.
Твої ці.
А я ваше дивився.
Раніше, раніше, зараз бачиш.
А, а вас на... Це ви... А, я, я знайшов цей, цей плейліст.
Ти, ти не висвічуєшся зараз.
Це ваш плейліст?
Да, це мій.
Ну реально.
Ну то ж ти бачиш, чуєш.
А. Ну, до речі, ходимо в мою церкву, приходьте всі. Я тобі скажу одну, од, одну цю, знаєш, що спільного між е, поразкою і е, нічиєю? І очко. What are your emotions?
Ah, it's a very, very good, very good night because we beat uh, champions. So just we need to continue like this to play like a team.
What do you think? You will beat the Shakhtar next uh, match?
Ah, <laughs> no, this I don't know. We we go for we see for Obolon first, and after we can uh, analyze Shakhtar and we see to get uh, maybe a result positive. So we see.
Ah, so you you never, you don't see Shakhtar now. You see only
And uh, we go in Ob- we go for Obolon now.
only Obolon. Yeah, yeah.
Yeah, yeah, we go for uh, next game. Yeah, yeah.
Play T V and
Yeah, yeah, for sure. We see like this, but I want to say we go game by game. So now we have Obolon and after Shakhtar.
I understand, I understand, I understand. It's just a joke.
<laughs> Yeah, okay, thank you.
I'm just a joke. Okay, thank you.
See you.
Який у вас улюблена, улюблений жарт взагалі е, в світі?
Жарт про, про день тижня, напевно.
Ні, у, у вас. Ви, ви про день тижня якийсь любите пожартувати?
У мене? Да, да, да.
Про рибний?
Ні, ні, про, про перший.
Ні. Про вихідний?
Про перший.
Про перший?
Угу.
Ви, ви, якби... Як...
А ви заік... з- е, ну, заїкаєтесь?
Ні-ні-ні, я просто так уточнюю, що ви любите жарти про перші дні тижня. Тобто, типа, що в- На ринку працювати вам би не нормально було б, виходить.
Чому?
Ну вони завжди по понедільникам ж не працюють. Не знали?
Ні, ні, на ринок не рідко, е, не часто хожу.
<laughs> Не часто? А маршрутки часто їздите?
Угу. Е, ну, буває. А ви?
А ви обманюєте.
Чому?
Ну, не часто, я вас там не бачу.
А я вас теж.
Ви, ви в яку їздите?
А ви в якій? Я в тринадцятій.
Я в сорок дев'ять.
Все, от.
У вас хороший настрій сьогодні.
Звичайно. А у вас не дуже.
А чого в мене не дуже? Мене не...
Ну, я думаю, так.
Мене не... А чого ви так думаєте?
А ви за Колос?
Ні, я за футбол.
А, от. Так футбол класний був, має бути настрій гарний.
Хороший був футбол.
Ну, все.
У вас компактно дуже вийшла гра, і ви обійшли «Динамо Київ» сьогодні в таблиці.
Ага.
Як вам відчуття?
Ну, там так само компактно, як і на полі, так і в таблиці, в принципі.
В принципі, поки що так.
Поки що так, ну, ми і не думаємо про, про якісь захмарні свої цілі. Все компактно поки.
Знаєте, що спільного між нічиєю і поразкою?
М, Що це результат?
Ні. Очко.
М, Ну, ми сьогодні не знаємо, що це таке.
Я вас вітаю з цим.
Дякую.
Е, до зустрічі у вівторок.
Понеділок.
<laughs> Дякую. Гарного дня. Е, як ви бачите, не такий простий клуб «Колос Ковалівка». Скільки трофеїв, скільки кубків здобула ця команда. І вона здобула унікальне досягнення. Третю поспіль поразку для «Динамо Київ» в чемпіонаті України. Вперше в історії оформив саме цей клуб. Це сотий матч для Олександра Шовковського, тренером, будучи «Динамо Київ». Скажу так відверто, не, не вдалося мені спіймати якихось футболістів, я намагався. От Тараса, ви бачили, у всіх дуже емоційний, емоційна яма, це скоріше за все. Я навіть не забрав фотоапарат у Караваєва, з який давав йому на матчі збірної. Багато емоцій, багато думок, багато цікавих спостережень. Друзі, пишіть, що ви взагалі думаєте реально з приводу цього всього. Тому що, якщо ви вболіваєте за «Динамо», я думаю, тут таких більшість на цьому каналі. Навіть канал раніше називався «В Динамо», зараз називається «В грі». Я знаю, як я його назву. Випуск без жартів. Типа жарти закінчились. Навіть не вийшло, не вийшло в мене особо пожартувати. Тут дуже, дуже довольні люди тут є, от дуже багато щасливих людей я бачу. В, в, залишаємо Ковалівку. Ні, ну слухай, ну дивись, скільки кубків. Вон, фіналіст чемпіонату світу, фіналіст Ліга європейських чемпіонів, чемпіонат всього, переможець всього. Не так то і просто перемогти такий клуб.